Вітаю! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Луцький депутат». Нагадаю, що вона створена для того, аби депутати Луцької міської ради могли прозвітувати перед своїми виборцями. Відповідно, виборці могли задати запитання, поспілкуватися із депутатом. А тому у нашій студії працює телефон, його номер 7702 42. А гостем сьогодні у студії є депутат Луцької міської ради Андрій Сергійович Калахан.
Калахан Андрій Сергійович, депутатом Луцької міської ради обраний на мажоритарному виборчому округу номер 5, позафракційний, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Народився 29 вересня 1988 року у місті Берестечку Горохівського району. Навчався у загальноосвітній школі номер 2 міста Луцька, Волинському обласному ліцеї-інтернаті. З відзнакою закінчив Волинський національний університет імені Лесі Українки, де здобув вищу освіту за спеціальністю філософія. Працював в інтернет-виданнях. Працює у постійній комісії міської ради з питань міжнародного співробітництва, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму.
Вітаю вас, Андрію Сергійовичу, у нашій студії. Я хочу запитати, ви наймолодший депутат у Луцькій міській раді? Чи є молодші за вас?
Вітаю вас, вітаю глядачів. Дійсно, я наймолодший депутат Луцької міської ради. Це справді так.
Тому, очевидно, коли ви йшли депутатом, то, певно, там було чимало людей достойних, звичайно, і старших за віком. От ви не побоялися стати депутатом, ну, поруч з такими людьми, які вже мали досвід і мали життєвий найперше досвід.
Ну, дійсно, в мене було багато суперників, доволі достойних людей. Я не тримаю на них ніякого зла. Я вдячний їм, щоб вони дали мені можливість розвинутися і, зрештою, перемогти.
Позмагатися.
Ну, це таке життя. Можливо, наступного разу виграє хтось інший і вирішують виборці.
Ви дуже песимістично так сказали. Давайте поговоримо про вашу програму і про її виконання. Може, тоді і не треба буде стільки песимізму мати в голосі, може, і наступного разу вам вдасться. Отже, виборчий округ.
Номер 5. Так?
Номер 5.
Це, мабуть, район вулиці Львівської.
Вулиця Львівська, район.
Розкажіть трошечки про виборців, про округ, з чим вони до вас зверталися, що ви могли допомогти як депутат міської ради, що не вдалося. Словом, ось ви і ваш виборчий округ, ваші виборці.
Ну, власне, виборчий округ, як я вже казав, це район вулиці Львівської. Ну, він характеризується тим, що там переважно район приватної забудови, і тому немає таких проблем комунальної сфери, як протікання дахів, наприклад, у багатоквартирних будинках, немає там проблеми з функціонуванням внутрішньобудинкових мереж. Ну, тобто багатоквартирних будинків практично немає. Є, звісно, декілька. Основні проблеми – це все-таки стан доріг на території округу, оскільки він почав забудовуватись порівняно недавно активно, ну, в 70-х роках ХХ століття, і все ж таки не було <coughs> створено достатнього рівня інфраструктури, там, наприклад, відсутня повноцінна мережа каналізації, існує проблема підтоплення Малоомелянівського масиву, там, але основна проблема – це дорога. Ну, інша проблема – це стан об'єктів соціальної інфраструктури. Наприклад, це 3 садочки дитячих і одна школа номер 2, яку я закінчив, ну, не закінчив, в якій я навчався і в якій знаходиться моя приймальня. Власне, ну, проблем є, в принципі, дуже багато. Проживає 5 тисяч виборців, уявіть, це таке невеличке селище, невеличкий райцентр Волині. Але, ну, до мене періодично звертаються виборці, знайти мене порівняно легко. Я завжди йду на контакт з людьми і намагаюся по мірі своїх можливостей вирішити їхні проблеми. Ну, в програмі моїй передвиборній було 10 пунктів, які стосувалися саме доріг, функціонування закладів освіти, це дитсадки і друга школа. Інший момент – це, ну, підтоплення Малоомелянівського масиву і функціонування транспорту. Тобто я пропонував в програмі розмістити стенди такі інформаційні із розміщенням розкладу руху громадського транспорту на зупинках. Тобто, щоб людина, як їде кудись, вона може побачити, скільки їй чекати маршрутку, і, відповідно, проконтролювати перевізника, чи добросовісно він виконує свої обов'язки. З програми мені вдалося якби протягом першого року каденції заторкнути більшість моментів. Хоча, на жаль, не завжди вони знаходили вирішення. Бувало таке, що чиновники давали відписку. Тобто люди повинні зрозуміти, що депутат, по-перше, це не є чиновник, це не його функція прибирати сміття там, чи ремонтувати дороги. Головна функція депутата – це контроль. І, відповідно, він може контролювати якість роботи виконавчих органів, комунальних підприємств і потім давати свої зауваження за результатами цього контролю. Депутати не отримують заробітної плати. На жаль, дуже багато людей вважають, що це дійсно так. І намагаються проблеми багато списати на депутатів. І інструментів для реалізації програми, для вирішення проблем є депутата доволі мало. По-перше, хоча формально сесія і вирішує питання по розподілу бюджетних коштів, але цих бюджетних коштів не вистачає і, на жаль, пріоритетною при прийнятті рішеннях по бюджету є думка все-таки чиновників, а не депутатів. Основний інструмент – це депутатські звернення і депутатські запити. Їх я загалом подав вже десь більше 25. Ну, більшість стосувалася, звісно, мого виборчого округу, але частина стосувалася і загальноміських проблем, і проблем інших округів, оскільки закон про статус депутатів місцевих рад, він говорить, що депутат, попри те, що він представляє певний виборчий округ, в даному випадку мажоритарний, але водночас він є представником територіальної громади міста. І тому з того, що вирішено, наприклад, наприкінці 2010 року при формуванні бюджету стояло питання, я поставив про виділення коштів на встановлення склопакетів у спортзалі другої школи. Тоді моя пропозиція не була підтримана, але дякуючи Богу, вже в бюджеті на цей рік вже передбачено кошти 35 тисяч гривень на ці потреби. Було відремонтовано кілька вулиць, на які я в першу чергу звертав увагу. Це вулиця Городецька, вулиця Баранова, частина вулиці Степової. Я не кажу, що це чисто моя заслуга в ремонті цих вулиць, оскільки інструментів я не маю. Це йшла субвенція з державного бюджету, але я припускаю, що, можливо, в цьому рішенні повпливала моя позиція, мої звернення, оскільки я кілька разів давав і депутатські запити, депутатські звернення щодо ремонту цих вулиць.
Ваші звернення, пропозиції.
І, я думаю, вода камінь точить, і Поступово ці проблеми можна вирішити, хоча я кажу, особисто я не задоволений тим, як я виконав свою передвиборну програму, я міг би зробити набагато більше.
У звіті я подивилася уважно на ваш звіт, то із 10 пунктів, про які ви сказали, ви написали, що 4 не вдалося виконати. Що ви маєте на увазі? Що 4 зовсім не вдалося виконати?
Ну, не то, що не вдалося виконати, але я просто не звертав на це увагу, не піднімав цю проблему. Це питання батьківських коштів в дитсадках і в інших закладах освіти. Ну, це питання, по-перше, потребує ретельної роботи, а по-друге, слід усвідомлювати, що якби не батьківські кошти, то навряд чи би освіта зараз функціонувала би взагалі. Тобто це даність така. Інша річ, що це питання треба максимально контролювати, щоб ці кошти йшли суто на потреби дітей, на потреби дитсадків. Інший момент – це встановлення цих інформаційних дошок з розкладом руху транспорту, за які я говорив. Але я звітувався трошки раніше і, відповідно, я вже після того подав депутатський запит щодо встановлення цих дошок. На жаль, з управління транспорту мені прийшла така відписка, що кошти на ці потреби в бюджеті не передбачені.
Не передбачено.
Я буду ставити питання про внесення змін до бюджету, оскільки, на мою думку, це кошти, я не вважаю, що це дуже багато коштів потрібно для того, щоб встановити кілька стендів таких. Це просто легко тільки роздрукувати, основне, щоб люди потім могли контролювати якість перевезень.
Якраз ви заговорили про дошкільні навчальні заклади. Ви працюєте в комісії, створеній для врегулювання окремих питань функціонування дошкільних навчальних закладів. І інша ще комісія – діяльність комунальних підприємств. От які висновки комісії вже зроблені, певні якісь, і чому, власне, були створені ці комісії, як виникли ті питання у депутатів, що потрібно їх саме зосередити на них більшу увагу?
Ну, законодавство дозволяє депутатам місцевих рад створювати тимчасові комісії контрольні. В скликанні минулому це практично не практикувалося. Однак луцькі депутати цього скликання, вони більш активніше переймаються цими питаннями. Ну, чому комунальні підприємства? Це стосувалося насамперед роботи зеленого господарства міста Луцька і автопарк-сервісу.
Зелене господарство, як відомо, на початок року мало доволі значну заборгованість із заробітної плати і <coughs> стояло багато проблемних питань. Ну, комісія кількаразово виїздила на це підприємство і напрацювала рекомендації. Ну, не знаю, наскільки ці рекомендації саме підприємство
Врахувало?
врахувало, але боргів наразі немає. В цьому, звісно, є заслуга і виконавчої влади, і керівництва підприємства, але ми бачимо, наприклад, от підприємство, чому не можна продавати квітки напередодні проводів біля луцьких цвинтарів? Ну, очевидно, це один з таких механізмів, завдяки яким може <coughs> підприємство заробляти кошти. Там, або виїзна торгівля з машин, можна торгувати саджанцями і так далі. Оскільки ціни підприємства порівняно низькі, якщо порівнювати їх із комерційними аналогами.
А чому не можна? Власне, що над цим не працювало підприємство? Не хотіло?
Ну, в мене складається враження, що в багатьох комунальних підприємствах, я не знаю, чи не хочуть, чи не можуть керівники їх ніби бути не чиновниками певними, а менеджерами, які намагаються підвищити ефективність роботи підприємства і, відповідно, принести кошти і в міський бюджет, і отримати фінансовий результат для себе. Щодо автопарк-сервісу, то, як відомо, ця структура займається паркуванням в місті Луцьку. На нашу думку, є дуже значний потенціал в цьому напрямку, оскільки в багатьох містах інших подібні підприємства функціонують досить успішно і досить прибутково, і ця галузь для міста є корисною.
А в постійній комісії ви працюєте міжнародної політики, інформації, молоді і спорту. Людина ви молода, проблеми молодіжні, очевидно, знаєте. От ця комісія над головнішим завданням, яким зараз працює. Що ви вважаєте необхідно зробити в першу чергу, так скажемо?
Я скажу, що немає такого найголовніше чи не найголовніше. Ми займаємося всіма питаннями, які входять до компетенції нашої комісії, ну і потрібно вирішувати на сесії міської ради. Ну, наприклад, наразі стоїть питання ухвалення туристичного логотипу міста Луцька. Ну,
Так довго не приймається щось?
довго не приймається, оскільки, по-перше, було дуже багато конкурсантів, і рішення журі Не змогло визначити переможця. Ми теж не можемо визначити переможця. Ну, є два таких варіанти, які найбільш оптимальні. Ну, і на цю сесію вчора наша комісія засідала і рекомендувала винести це питання щодо туристичного логотипу міста Луцька. Оскільки, от, на мою думку, галузь туризму в місті Луцьку, вона розвивається не на такому рівні, на якому могла би. Я був в Білорусі, був в Польщі, в інших містах, і там досвід роботи в галузі туризму є доволі такий позитивний і не вимагає значних коштів. Наприклад, встановлення інформаційних дошок на певній пам'ятці, щоб турист, який приїхав до Луцька, зміг коротко ознайомитися з історією певної споруди і знати, що це таке. Наприклад, в Польщі є по місті карти, що старої частини міста, що турист бачить, де він знаходиться і які пам'ятки поблизу, що він може відвідати.
Тобто не треба придумувати велосипед, він вже кимось придуманий, просто гарно перейняти, так?
Основна проблема в галузі туризму Луцька – це все-таки інформування. Луцьк не має досі нормального промо-сайту, певних промо-матеріалів. От, наприклад, Львів і Кам'янець-Подільський, в цьому <coughs> Луцьк на кілька порядків краще, ну, спрацьовують, на жаль.
А вам, Андрію, скажіть, краще вирішувати питання, от, власне, такі, де потрібен досвід, розум менеджера, чи все-таки от округ, дахи, дороги? От що вам легше вдається?
Ну, я не можу дати чіткої відповіді на ці питання. Власне, щодо округу, я більше переймаюся поточними проблемами. Наприклад, мешканці вулиці Тополевої до мене звернулися з колективним зверненням. Ну, це більше поточне. Я частину питань можу вирішувати в телефонному режимі, перетелефонувавши якомусь
З чиновників, так?
чиновнику, не вдаючись до письмових документів, оскільки так вирішується проблема набагато оперативніше. З іншого боку, в місті Луцьку фактично відсутня стратегія розвитку міста Луцька. Це величезна проблема. Нинішня влада виконавча, один з найголовніших її недоліків – це, власне, те, що в неї відсутнє стратегічне бачення, куди Луцьку йти протягом найближчих 5, 10, то й 15 і більше років. Над цим потрібно задуматись. З одного боку, добре, наприклад, що побудували міст над залізницею біля вокзалу, а з іншого боку, Яка має бути транспортна інфраструктура міста Луцька в наступні роки? Там? Чи потрібно залишатися Луцьку таким, скажімо, як сказати, як є зараз в транспортному плані, оскільки це не вузлова станція і фактично Укрзалізниця останнім часом заявляє, що буде скорочувати кількість рейсів <coughs> і так далі.
Як я зараз?
От це проблема.
Словом, удосконаленню і міста, і роботи вашої немає меж. І сподіваюся, що ви ще за роки, що залишилися вашої депутатської діяльності, встигнете ще більше зробити. На жаль, наш час ефірний теж вичерпується. І я хочу сказати нашим глядачам, що сьогодні депутат Луцької міської ради Андрій Калахан був гостем передачі «Луцький депутат». Дякую за увагу.
Дякую.